Вже третій рік поспіль в Володимирці проходить мотобол. Він відродився після того, як в 98-му році останній раз команда, володимирецька команда «Сетал» виходила на поле. І 3 роки підряд уже володимирчани знову і знову кожного серпня вони мають нагоду побувати на мотоболі. В цьому році ми теж запланували провести зустріч української команди «Восход» і білоруської команди «Юність» Лунінця. Але, на жаль, не склалося так, як ми хотіли. Ми не зуміли знайти нормальне фінансування, не зуміли забезпечити фінансово цю зустріч. І тому до останнього дня не було відомо, чи відбудеться взагалі цей матч, чи не відбудеться. Але, на щастя, знайшлися спонсори, які не захотіли назвати себе, просто виділили гроші потрібні для оплати проїзду, для затрат паливо-мастильних матеріалів. І цей матч ми таки провели. Хоча навіть в газетах було написано, що мотоболу в Володимирці не було. Ну, на щастя, все склалося так, що в останній день, але ми зуміли це все організувати, і мотобол відбувся. Ви самі бачили, масовість була, хоча ніхто вже не сподівався. Я думаю, що ця традиція не буде порушуватися і наступними роками. Якщо все складеться нормально, ми вже будемо працювати більш в тісному контакті з владою і сподіваємося в державному бюджеті, в бюджеті району закласти гроші на проведення наступної гри. Думаю, що ми ще побачимося не один раз саме на мотоболі.
Сьогоднішня зустріч присвячена Дню Незалежності України і приймає команда «Восход» з міста Вознесенськ, чемпіони України, переможці Кубку України, бувші призери чемпіонату бувшого Радянського Союзу.
Команда «Схід». Не «Схід», а «Восход». Не дивлячись на те, що в українській мові «Восход» нема такого названня, але я сам зостався з тих хлопців, що ми назвали команду «Восход». І так не змінюю назву, тому що це пам'ять тих хлопців. Всі дві команди наші будуть показувати мотобол. Але це, я вам скажу, що це не буде так, як кажуть, то показуха. Це буде гра добра, тому що буде грати <clears throat> молоді хлопці проти старших. І кожен з них зараз бореться за місце в команді. А завтра у нас зустріч першості України з Кам'янець-Подольськом. Так що, можливо, сьогодні буде відбір зроблено, хто буде захищати. Що я хотів розказати для цього вашим місним людям. Хотілося б сказати, що треба підтримка. Я теж первоначально работав сам, було тяжело, пока не убедив своє местное руководство, Города, що треба це все-таки робити. У нас один з кращих на Україні мототреків, який вже прийшов, чуть, ну, приходив вже, ну, в негодність. І благодаря тому, що руководство наше взялося і в цьому году провело чемпіонат Європи, ми привели повністю стадіон наш в порядок. Сейчас у нас там установлені
Змагань, присвячених Дню Незалежності України. І почалася боротьба. Триває період 15 хвилин. 15 хвилин. Ну, м'яч футбольний, буде важко нам його побачити, але будемо надіятися. Ось м'яч, бачите, у спортсмена під номером 3. Олександр Павловський. Як зайняти місця у рахунок у відкрито. І перекладено м'яч до воріт команди «Восход 2» посилає Олександр Павловський, номер 3. Розпочинають поля команда «Восход 2». Ну і перше побачення офіційне з м'ячем після великої перерви Володимира Муравини. Команди «Восход 1» і «Восход 2». У чорно-червоних.
На місяць призупинили. Далі невідомо як.
Мимо воріт проходить. Ну що, знову не вдало, знову не вдало. Сьогодні вдалося все ж таки команді «Восход» 2 залишити м'яч біля себе. І атака команди «Восход». «Восход» 2 атакує, поглянемо, чи дійде до удару по воротам. Атакує Артем Вовчук. Артем 2 червоний прикриваючи. Ні, ну там дуже важко, до удару, напевно, не дійде, бо він уже воротар. Так, до удару не дійшло і кутовий.
15 назад ми создалася володимирецька команда мотобольна. Я тоді грав за Володимирецький «Кристал» футбол. І мене запросили в мотобольну команду Василь Ростиславович. Каже: "Мурчик, спробуй, а вдруг як вийде". Я попробував, вийшло. І оце ми, володимирецька команда, грала декілька років. В групі Б ми зайняли перше місце по Україні. Потім перейшли в групу А. І все, поіграли років 4-5.
І вище воріт. І знову ж таки головний суддя показує на штрафний удар у бік команди «Восход 2». Так, так, кутовий. Кутовий.
Волинець, вихованець мотоболу школи міста Володимирець, захищав кольори команди Ситал і захищає ворота. Після удару хто там наважується бити по воротах.
Якщо в карман влізе, то візьми. А ні, то його з собою заберу.
Диво столітті Станіслав Червоний! А оплески на...
Сьогодні народу гарно і нам весело. Свято все як має бути.
Має віддати по... Червоний. Червоний, це і команда Восток 2.
Так, не вдало. Чудово, чудово! Двоє суперників! І чудово віддає під удар, але вдалося завдяки спонсорам, виходцям, які є з України, з міста Володимирець, у даний час проживають від і Касьянов, Касьянов віддає, ну тут уже, напевно, Павловський зумів відібрати м'яч. По-моєму, завершилося другий період нашого матчу. Відходять подалі, щоб трішки розтягти захист суперника. Ну, вони, спортсмени, не бачать, суддя зупинив гру. Волошин з м'ячем. 15 хвилинка. І завершена вона, завершена. Суддя піднімає. І Остинський реагує. Ну що це діється? Усі Рятує свої ворота. Ой, дають так пробити Павловському.
Вболівальники мотоболу не тільки Володимирця, а всієї Рівненщини мріють про те, щоб команда з міста Володимирець, щоб тут була створена команда і заявити її в український мотобол, в чемпіонат України з мотоболу.